Ну а з нами на зв'язку наразі Петро Олещук, політолог, викладач ка ен у імені Тараса Шевченка. Пане Петре, дякую, що доєдналися до нас сьогодні. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну що ж, одразу давайте розпочнемо з заяви Путіна, яка була сьогодні вночі, там орієнтовно о першій ночі, так він почав говорити, вочевидь, це для того, щоб в Сполучених Штатах Америки одразу почули його заяву і те, що він сказав. І тут от цікава історія, що він говорить, що якби про переговори без умов, але водночас вже тут же почав ставить свої умови про те, що це відновлення переговорів, які були в дві тисячі двадцять другому році. А, і ми тоді знаємо, що тоді, в принципі, ну, про, про переговори не йшлося, а йшлося про вимоги Росії в ті моменти до України і претензії, які були. Чому так вчинив і що на думці російського президента, на вашу думку?
Ну, бачите, багато хто чекав, хто що відповість Путін, знову ж таки, на ці вимоги, які були до нього висловлені. І Путін пішов звичним для себе шляхом. До речі, його там чекали навіть не годину, його чекали майже дві години. А от, я думаю, що це пов'язано навіть не з тим, що він хотів, щоб одразу це почули в Вашингтоні, а з тим, що він, як завжди, набиває собі ціну. Тобто він завжди примушує усіх себе чекати, і в такий спосіб от він демонструє свою значимість, мовляв, дивіться, я такий важливий, великий, а ви всі мене чекаєте, я тут головний. Стосовно того, про що він заявив, ну, Путін продовжує займатися маніпуляціями. Конкретна пропозиція, зміст якої полягала в припиненні вогню на тридцять днів, безумовному припиненні вогню на тридцять днів, щоб потім ці тридцять днів використати якраз для цих самих переговорів. Путін від цього відмовиться, замість цього каже про якісь прямі переговори в Стамбулі, про які їх ніхто, про які його ніхто не просив. Очевидно, що в такий спосіб він прагне тягнути час. Тобто він буде тепер казати, що дивіться, от ми готові на переговори, будь ласка, проводьте їх. Вони, значить, їх проводять, тягнуть час, вкидають якісь абсолютно неприйнятні для України норми. А тим часом війна триває. От на що, очевидно, розрахунок Путіна, щоб не допустити впровадження санкцій проти Росії додаткових, щоб не допустити посилення військової допомоги України. Він просто таким чином тягне час, прямо не відкидаючи всі ці вимоги, роблячи вигляд, що він начебто на щось готовий, і таким чином тягнучи час. Скільки йому це вдасться робити, я не знаю, тому що тут ключова позиція, безперечно, партнерів України, серед них позиція США. Е, наскільки довго вони будуть готові терпіти це все, я, чесно кажучи, вам сказати не можу.
Ну, так, тут дуже такий момент, адже це може подаватися абсолютно по-різному. Тобто, з однієї сторони, усі наполягають і пропонують, зараз же ж коаліція охочих, Сполучені Штати Америки, що давайте а, там з дванадцятого травня тридцять днів, це якраз буде час для того, щоб піти на якісь перемовини. З іншої сторони, а, вони про що всі говорять, і Україна про це, про те, що а, в першу чергу має бути припинення вогню, потім вже переговори. Тут виходить зовсім інша історія. Путін хоче зустрічатися без а, фактично припинення вогню, тобто бойові дії мають продовжуватися. Знову ж таки, а, чому саме в четвер, може для того, щоб там зробити ще знову чергові обстріли України і знову ж таки а, на, на це працювати. Отут реакція Трампа. Ну, мені здається, що це така маніпулятивна історія в першу, в першу чергу для американського президента, що от ми ж пропонуємо зустрітися.
Так, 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 абсолютно вірно ви кажете. Дійсно, це маніпуляція довкола американського президента, і він робить вигляд, принаймні, що він це все сприймає серйозно, тому що, я думаю, йому суто психологічно проблематично визнати, що його шлях оцих переговорів із Путіним, він виявився не настільки ефективний, як він перед цим всім розказував. І Путін це відчуває, відчуває цю слабину, він, як і будь-який відповідний маніпулятор, як і будь-який, зрештою, російський лідер, він це все дуже тонко відчуває і постійно в це, цю слабку точку і б'є. І зараз ми якраз з цим зустрічаємося. Тобто Путін, по суті, б'є в цю слабку точку, слабку точку для е, Трампа і е, відповідним чином планує цю всю історію продовжувати. І я з вами абсолютно погоджуюсь. При цьому Путін буде зацікавлений в тому, щоб е, представити ситуацію таким чином, що це Україна відмовляється від переговорів. І для цього, наприклад, дійсно він цілком може піти на якісь чергові терористичні атаки на українські міста. Просто для того, щоб, от, наприклад, зробити терористичну атаку, потім сказати, а тепер давайте їдьте зі мною говоріть. І таким чином він буде цим займатися і так довго, допоки не зустрінеться з опором з боку Сполучених Штатів. От, власне кажучи, і все.
Оскільки я думаю, що Дональд Трамп навряд чи пам'ятає, про що саме йшлося тоді розмова в дві тисячі двадцять другому році на тих так званих переговорах, які були з Росією. Тут питання, хто має йому донести? Тут потрібно розраховувати там на того ж самого Еммануеля Макро, Макрона, Кіра Стармера, які можуть йому пояснити про те, що знову Путін тобою маніпулює.
Ну, тільки так, тому що всередині команди Трампа там особливо розраховувати нема на кого. Там, в принципі, всі не будуть казати те, що подобається Трампу, а не те, що відповідатиме дійсності. Тому, ну так, це задача вже для західних партнерів України е, донести відповідну позицію до президента Сполучених Штатів е, стосовно того, що це може бути насправді велика маніпуляція, яка об'єктивно не посилить його особисті позиції, а навпаки буде черговим приводом для того, щоб представити його росіянами в не найкращому вигляді. Оце, на цьому, я думаю, треба акцентувати увагу, що росіяни не просто маніпулюють, що кінцева мета цих маніпуляцій полягає в тому, щоб максимально погано представити Трампа для всього світу. І я думаю, що цю думку йому хтось має донести, хтось, хто має для цього доступ, можливості і е, пряму комунікацію з ним.
Добре, якщо поговорити от про результати зустрічі, які були ще до заяв Путіна, зрештою коаліції рішучі, коаліція охочих, які відбулися напередодні в Україні, коли були розмови про це тридцятиденне перемир'я, про імовірність його і про контроль. Тут які у нас є такі основні тези, які ми почули про те, що як це все відбуватиметься, на їхню думку, що контролюватимуть Сполучені Штати Америки, як це буде, поки що іноземного контингенту не буде у нас на території України. І знову ж таки від Володимира Зеленського ми почули ось цю ключову фразу про те, що відведення військ на п'ятнадцять кілометрів – це, ну, фактично мертва ідея, яка зараз не працює. А от в цьому всьому знову є питання, що, мовляв, добре, що всі зібрались, але де гарантія безпеки для України? Окрім імовірних санкцій, ну...
Ну, знову ж таки, е, да, да, да. Дивіться, поки що, поки що це все е, в будь-якому випадку не матиме якогось великого практичного значення, тому що в основі будь-яких, наприклад, військових контингентів, будь-яких інших моментів лежить питання про припинення вогню. І е, загалом, е, поки воно не буде досягнуто і поки не буде досягнуто конкретного прогресу в цьому напрямку, а його, очевидно, немає, тому що заяви Путіна, вони не про це. Зрозуміло, що подальші кроки, наприклад, щодо введення якихось відповідних військових контингентів чи будь-яких інших подальших кроків, достатньо важко собі уявити. Тому поки що, я думаю, що, в принципі, Україна і західні партнери, зокрема європейські партнери, зосередилися на правильному напрямку. Конкретна, чітка пропозиція щодо припинення вогню. Максимально проста, максимально спрощена, максимально така, що якимось чином дозволяє уникати якихось двозначностей.
Цю пропозицію до росіян, знову ж таки, потім апелювати після відмови росіян до того, що росіяни відмовляються від найпростішого, найшвидкішого, найшвидшого, найперспективнішого шляху для припинення вогню, апелювати до цього до Сполучених Штатів. Тобто спершу припинення вогню, потім все інше. Таким чином Україна, вона не дозволяє росіянам постійно акцентувати на тому, що це вони хочуть припинення вогню і хочуть миру. Ну, така, в принципі, стратегія на даному етапі. При цьому всі прекрасно розуміють, що Путін насправді ніякого припинення вогню не хоче. Це останнє, чого він зараз хоче. Тому саме на це зараз і тиснуть.
Пане Петре, я задам от просте, саме просте питання. А чому Путіну реально не піти на ці а, тридцять днів?
Ну, бачите, Путін таким чином вважає, що це результат тиску на нього, а що він сам повинен диктувати умови. Більше того, добре, він пішов на припинення вогню, реальне припинення вогню, а не таке, як він любить, да? тридцять днів. Чому він тоді потім повинен через тридцять днів його відновлювати? Ну, я маю на увазі бойові дії, чому він повинен їх відновлювати?
Угу.
Це треба буде якесь додаткове пояснення для цього шукати. Крім того, Путін, очевидно, маніакально боїться, що будь-яке припинення бойових дій дозволить Україні посилити свої позиції в обороні і відтермінує його ці всі різноманітні зусилля щодо завоювання України. Я думаю, тут комплекс відповідних причин. А головне, що Путін просто хоче показувати, що дивіться, я тут диктую умови, а не хтось. Ви от спочатку приймаєте мої політичні вимоги, а по суті все зводиться, от зараз питання зводиться до наступного. Україна, європейські країни кажуть, негайне припинення вогню, Путін каже, ні, спочатку приймайте мої політичні вимоги, заради яких я, власне кажучи, цю війну розпочав.
Угу.
І зрозуміло, що припинення вогню без виконання політичних вимог буде з точки зору російської політичної еліти виглядати, ну, м'яко кажучи, не зовсім переможно. І я думаю, що Путін в цій ситуації може боятися навіть більше е, оцю саму, цей самий правлячий клас, ніж якихось зовнішні сили, якихось зовнішніх відповідних е, гравців.
Угу.
Тому що е, найстрашніше, що може зробити російський правитель, це не якісь там злочини. За злочини їх лише більше люблять.
Показати, а показати свою слабкість.
Найстрашніше – це показати слабкість. Да.
Так. Дякую вам, пане Петре.